Доброго дня всім! Тема моєї доповіді – успішний старт кар'єри в I T під час проходження практики в компанії партнера САП, компанія CONTO. Хочу вас познайомити з компанією CONTO. CONTO – партнер з автоматизації великих і середніх підприємств на базі продуктів БАС. Компанія на програмному ринку України уже двадцять шість років. Кількість співробітників зараз налічує сімдесят два співробітника. З дві тисячі другого року компанія успішно проходить сертифікацію I S O дев'ять тисяч один з менеджменту якості. Впроваджувальний центр CONTO є одним із найбільших впроваджувальних центрів в Україні. Він надає послуги з автоматизації господарської діяльності підприємств та організацій, а також надає послуги зі створення та супроводу спеціалізованих конфігурацій консультування та навчання користувачів програмних продуктів. Чому практика – це важливий крок до кар'єри в I T? I T – це одна з найдинамічніших сфер економіки, вона надто швидко розвивається і тому постійно потребує нових спеціалістів. Практика допомагає студентам адаптуватися до потреб ринку праці. Спільні дії освітніх, освітніх закладів, бізнесу та держави вирішують ключові виклики. Основними ключовими викликами зараз є дефіцит кадрів та розвиток молоді. Можливість набуття практичного досвіду та отримати свою першу роботу – це така можливість для студентів. І, відповідно, це можливість працювати на реальних проектах з реальним кодом, базами даними та системами. А ринок праці в Україні дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо говорити про цей період, він теж є складним, хоч і двадцять другий був більш складніший. Ситуація трішки вирівнюється, але все-таки ми бачимо дефіцит кадрів. Як зображено на графіку, синім кольором показано кількість вакансій від січня двадцять четвертого по січень двадцять п'ятого року. Червоним, таким рожевим кольором, це кількість резюме, розміщених на сайті пошуку роботи за посадою програміст БАС. Як ми бачимо, тут значний дефіцит кадрів. Співвідношення кількості вакансій, кількості резюме складає один до одного. Тобто ми не можемо навіть якусь конкуренцію між спеціалістами зробити, тому що один до одного, ну, тут можна навіть і нерелевантного кандидата собі знайти. Якщо говорити про попит на джуніор-фахівців, то у дві тисячі двадцять третьому році ми спостерігали зниження попиту на тридцять відсотків через кризу в I T. У дві тисячі двадцять четвертому році це, цей попит зріс на двадцять відсотків. У двадцять п'ятому році ми теж Будемо спостерігати, як буде відбуватися, але плануємо, що це буде зростання. сімдесят п'ять відсотків компаній надають перевагу кандидатам із практичним досвідом роботи. Тому закликаємо співпрацювати освітні заклади з бізнесом для того, щоб надавати бізнесу якраз кандидатів із практичним досвідом. Якщо говорити про статистичні дані, про досвід роботи молодих спеціалістів, то ми бачимо, що тридцять один відсоток студентів, випускників не мають взагалі досвіду роботи. А двадцять п'ять із них мають лише досвід в навчальній практиці. Всього-навсього двадцять п'ять відсотків, ну, а сімдесят п'ять, да, де дівається. Тому над цим потрібно працювати. Інша частина спеціалістів має досвід від шести до двох років, і, відповідно, тут ще є питання, чи це релевантний досвід для ай ті-галузі. А поговоримо про ринок праці дві тисячі двадцять п'ятого року. Тенденції зберігаються, дещо поновилося, тому розповім детальніше. Дефіцит кадрів, як ми бачили із графіку, да, він спостерігається і буде далі продовжуватися, поки, напевно, не закінчиться війна. А також потрібно розуміти, що адаптація до викликів сьогодення – це гнучкий підхід до бенефітів. Бізнесу потрібно розуміти, що те, що відбувається сьогодні вночі за вікном, потрібно реагувати вже зранку і надавати відповідні бенефіти своїм співробітникам. Військовий рекрутинг та адаптація. Недискримінація за гендером, віком та іншими ознаками через дефіцит кадрів. Ментальне здоров'я працівників – це перше, про що потрібно піклуватися, тому що якщо працівник спокійний, то він і виконує якісно свою роботу. Бренд роботодавця – це актив, що допомагає залучити найкращі кадри. Із нових тенденцій, що підключаються, це підвищення інклюзивності на робочому місці, тому що ми маємо розуміти, що кількість ветеранів збільшується, вони повертаються до цивільного життя, і потрібно розуміти, які умови їм потрібно надавати. Інтеграція штучного інтелекту, куди ж без нього, та інвестиції в навчання співробітників. Це як причинно-наслідковий зв'язок від дефіциту кадрів. Немає кадрів, тому потрібно інвестувати в своє навчання. Що ж зараз шукають роботодавці в пошукачах? Насамперед, якщо говорити про молодих спеціалістів без практичного досвіду, то роботодавці хочуть базову технічну підготовку та сильні м'які навички. Це про проактивність та про бажання розвиватися та навчатися. Якщо говоримо про хардскіли, Основні є знання облікових стандартів, це про управлінський облік, бухгалтерський облік, логістика, виробництво та багато інших сфер. Знання основних інструментів для роботи. Якщо говорити про програміста, то це знання основних принципів роботи, для бізнес-аналітика це офісні програми, це робота із діаграмами, базами даних. Базові технічні знання, розуміння фундаментальних принципів професії, да, для програміста це одна із мов програмування, на якій він планує програмувати, а для бізнес-аналітика це основи бізнес-процесів, основи бізнес-аналізу. Робота з базами даних, знання типових конфігурацій баз та налаштування та підтримка серверів баз. Якщо говорити про софт-скіли, то це вміти вести комунікацію, здатність до навчання, самоорганізованість, проактивність, да, критичне мислення, стресостійкість, орієнтованість на результат та вміння приймати зв'язок, який би він не був, поганий чи хороший, його потрібно вміти приймати. Що шукають, що очікують пошукачі від роботодавців? Якщо говорити про спеціалістів із без досвіду роботи, то для них е, е, такими чинниками є, це факторами, точніше, є конкурентна заробітна плата, гнучкий графік роботи, про, е, це про те, що вони можуть е, навчання поєднувати із роботою, да, та можливість професійного розвитку. Якщо говоримо про спеціалістів із досвідом роботи, то вони, крім цих названих факторів, також дивляться на відгуки про роботодавця, про стабільність компанії та про цінності, які несе роботодавець. Також хочу зазначити, що крім вище зазначених факторів, для одної, для і молодих спеціалістів без досвіду, і для спеціалістів із досвідом, також важливо, щоб компанія підтримувала Збройні Сили України. Це про вихід із російського ринку та підтримка інклюзивності. Для кого ж практика? Практика для молодих спеціалістів, для випускників та студентів третього-шостого курсу економічного та ай ті факультетів. Для молодих спеціалістів, які бажають освоїти нову професію, які зацікавлені в сучасних технологіях, в бізнес-процесах, да, ті, хто хочуть застосувати свої теоретичні знання на практиці та отримати бажану роботу в престижній ай ті-компанії. Хочу детальніше розповісти про програму практики для програміста.
Вона в нас складається із п'яти модулей самостійної роботи та рекомендацій. Кожен модуль має свої підтеми. Наприклад, модуль два «Оперативний облік та звітність», він включає такі підтеми, як журнал реєстрації, простий звіт, С К Д, перші кроки документа, проведення документа та багато іншого. Ну і, відповідно, інші модулі так само мають свої підтеми. Також ми приділяємо увагу софт-скілам, тому що потрібно вміти комунікувати, брати на себе відповідальність, самоорганізовуватись, тому скласти резюме так само і вміти поводитись на співбесіді. Самостійна робота – це проект, це автоматизація бізнес-процесу. Його надає або компанія CONTO, або практикант самостійно обирає бізнес-процес, який він хоче автоматизувати. Після того він розробляє це все і презентує перед комісією. Комісія після цього надає рекомендації цьому практиканту та або дає офер про працевлаштування в компанії. Після проходження програми практики програміста він зможе виконувати типові завдання, це вносити налаштування та виправляти помилки в програмах баз, розробляти нові функціональності, звіти, довідники, документи, працювати з типовими можливостями інтерфейсу, налаштовувати, супроводжувати та адмініструвати типові, нетипові конфігурації. Якщо говорити про софт-скіли, то він е, е, працює е, в команді, да, розвиває аналітичні здібності, е, самоорганізованість, комунікаційні навички, е, здатність самостійно працювати та вирішувати завдання. Програма практики для консультанта-аналітика, вона схожа у нас, також має п'ять модулів, самостійну роботу та рекомендації. Кожен модуль має свої підтеми. Наприклад, модуль три – це робота з вимогами, управління та моделювання, аналіз даних. Тобто тут він ознайомлюється із документацією, моделює бізнес-процеси, працює з інструментами для аналізу даних та багато чого іншого. Також ми приділяємо увагу софт-скілам, так як аналітик працює із зацікавленими сторонами, це розробник та замовник, тому тут потрібно теж приділити увагу. Самостійна робота – це робота, це проект по автоматизації бізнес-процесу, і аналогічно, як і в програмі програміста, вони розробляють, потім перед комісією захищають і отримують рекомендації. Консультант-аналітик може працювати в парі над проектом, да, самостійної роботи, так, так може і самостійно.
Після проходження практики консультант-аналітиком він зможе виявляти вимоги, створювати на, на їх основі зрозумілу документацію, володіти методологіями розробки програмного забезпечення, проводити тестування, моделювати бізнес-процеси, спілкуватися із розробниками, да, презентувати рішення замовнику та працювати із інструментами по бізнес-аналізу. Із софт-скілів він розвиває багатозадачність, самостійність, самоорганізованість, готовність приймати рішення, да, брати на себе відповідальність. А що ж дає практика? Для студента вона дає практичний досвід, розвиток професійних навичок, кар'єрні можливості, менторство, тобто робота із досвідченими, досвідченими фахівцями та розуміння реального ринку. Так як він працює на реальних проектах, він буде розуміти, які задачі йому будуть ставити роботодавці. Навчальний заклад отримує покращення репутації, аналіз навчальних програм, підвищення конкурентоспроможності випускників, зміцнення партнерств та задоволення вимог держави. Хочу зазначити, що якщо гарно організувати практику і вона буде справді діяти, то для вищого навчального закладу це і е, збільшить потік абітурієнтів. Роботодавець, в свою чергу, отримує доступ до молодих талантів, формування лояльності, зменшення витрат на адаптацію за рахунок того, що він бере уже спеціалістів, які ознайомлені з його оргструктурою і взагалі із командою, тому це зменшує відсоток витрат на адаптацію. Нові ідеї, так як молоді таланти, молоді спеціалісти мають свої ідеї, свої бачення, вони зовсім відрізняються від спеціалістів досвідом, тому це може дуже позитивно вплинути. Та соціальна відповідальність про розвиток молоді. Практика – це не лише про можливість навчатися, але й про виклики, які потрібно подолати. Хочу вас познайомити з основними викликами та способами їх рішення. Розпочнемо. Перший виклик – це забезпечення відповідності програм реаліям ринку. Його можна подолати за рахунок регулярного аналізу ринку праці та оновлення освітніх програм. Наступний виклик – це відсутність системи оцінювання результатів практики. Тут можна впровадити чек-листи, фідбек-сесії, контрольні точки. Тобто перед тим, як запустити практику, потрібно все це розробити. Наступний виклик – це складнощі з інтеграцією студентів в команду, страх перед реальними завданнями. Тут можна призначити наставників, які будуть підтримувати студентів, інтегрувати студентів у реальні проекти з поступовим підвищенням рівня складності. Низький рівень комунікації між учасниками. Регулярні, тут можна використати регулярні зустрічі, онлайн-чати, платформи для управління завданнями. А наступний виклик – це високе навантаження на менторів. Так як ментори – це співробітники компанії, які мають свої проекти, свої задачі, вони теж не можуть весь час приділяти навчанню, тому потрібно оптимізувати процес наставництва, використовувати шаблони завдань та, можливо, якісь інші ідеї. А наступний виклик – це невизначеність щодо подальшого працевлаштування. Студенти без мотивації – це <laughs> погані студенти, можна так сказати. Тому для цього потрібно визначити чіткі цілі, перспективи, що їм дасть компанія. Якщо компанія не готова там, або не мо-, не має можливості взяти на роботу, то потрібно, наприклад, надати рекомендації для інших роботодавців, щоб вони теж розуміли, що ем, вони отримують рекомендації, і ці рекомендації може послухати інший роботодавець. А наступний виклик – це недостатня взаємодія між закладами освіти та компаніями. А, тому тут потрібно більше працювати з освітніми навчальними закладами, е, створювати спільні освітні програми, вебінари, конференції. А наступний виклик – це брак технічних ресурсів. Е, тому потрібно використовувати хмарні серви-, сервіси, надання демодоступів до реальних робочих середовищ. І також потрібно розуміти, що якщо група в університеті складається із тридцяти студентів, то всіх тридцять студентів не можна взяти на практику до однієї компанії, тому що це буде просто для галочки, а потрібно працювати над якісною підготовкою молодих кадрів. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Ключовими чинниками для успіху практики є зрозумілі завдання та цілі, регулярний зв'язок, зворотній зв'язок, да, між усіма членами практики, реальні кейси, це тобто працювати з реальними проектами, мотивація студентів, підтримка наставників та проактивність. Проактивність зі сторони студентів, щоб роботодавець розумів, що вони готові навчатися і можна в них вкладати свої сили та ресурси. Хочемо поділитися з вами ключовими результатами програми практики за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тривалість практики склала три-чотири місяці. Це гнучка практика, це там не з дев'яти до шести, да, вона більш гнучка, орієнтована на самостійне навчання і підтримку менторів. сімдесят відсотків студентів отримали пропозицію роботи в компанії.
І ті молоді спеціалісти, які залишились працювати в компанії, ми на них зменшили витрати на адаптацію в розмірі тридцять відсотків. А вісімдесят відсотків учасників значно покращили свої технічні компетенції, дев'яносто п'ять відсотків відзначили позитивно досвід практики. І, відповідно, зросло позитивне сприяння бренду серед молоді. Підіб'ємо підсумки. Існує значний дефіцит кваліфікованих кадрів в галузі I T. І створення програми практики для студентів – це ефективний інструмент. Практика створює умови для професійного росту студентів. Основа ефективної підготовки кадрів – це співпраця всіх трьох сторін. Тому для закладів освіти закликаємо активно співпрацювати з ай ті-компаніями. Для студентів давати на практиці свою, свій професіоналізм та проактивність – це дає можливість отримати перший реальний досвід та професійні контакти. Для бізнесу активно брати участь у формуванні молодих кадрів через програми практик. Хочу сказати, що без практичного досвіду в I T знайти роботу дуже складно, тому практика – це шанс отримати роботу, це не просто навчання, це справді реальний старт кар'єри. Дякую за увагу.